Повідомляємо! Пасажири мають можливість оплатити штраф за безквитковий проїзд безпосередньо в рухомому складі, в присутності контролера пасажирського транспорту на розрахунковий хорошо, рахунок ка пе «Київпастранс». Ага. Читаємо далі. При сплаті штрафу в графі призначення платежу обов'язково вказувати номер штрафної квитанції, який повинен повідомити контролер пасажирського транспорту. Після сплати штрафу пасажир зобов'язаний підтвердити контролеру наявність без, безго- безготівкової оплати штрафу, а контролер повинен надати пасажиру квитанцію про сплату штрафу. Переказ коштів на будь-які особисті картки заборонений. Київпастранс.